Можу зараз пожартувати, тому що це одинадцяте правило про офсайд, і там лише одне речення, що в футзалі офсайду немає.
Марії Мисловській двадцять сім років. З десяти її життя пов'язане з футболом та футзалом. Спочатку була спортивна секція у школі, потім в університеті. За цей час у житті футболістки були різні турніри.
Кожен турнір, кожен чемпіонат запам'ятовується, запам'ятовується не медаллю, не зайнятим місцем навіть, а емоціями прожитими там.
З трьох видів спорту – футболу, пляжного футболу та футзалу – перевагу віддає останньому.
Однозначно футзал, хоча ми грали і в футбол, і в пляжний футбол, і в футзал, але для мене, мабуть, найцікавіший це є саме футзал. Там багато є моментів класних, ну тому, мабуть, саме тому я і зараз зв'язала своє життя з футзалом.
П'ять років тому, після завершення спортивної кар'єри, Марія розпочала роботу арбітрині. Пригадує свій перший матч у цій якості.
Це був матч зірок. Я тоді навіть тільки починала вчити, ну, правила, всі ці нюанси суддівські. І це був мій перший матч. Я тоді навіть в свисток не вміла <laughs> свистіти.
Дебют Марії Мисловської у новому званні відбувся у товариському матчі між жіночими збірними України та Іспанії, який завершився з рахунком нуль сім і відбувся вісімнадцятого січня цього року в Бучі. Нині Марія дружина з футболістом та тренером сумської аматорської команди Максимом Мисловським. Говорить, спільні інтереси допомагають у повсякденному житті.
Дома <laughs> бувають моменти, ми жартуємо, що е, якщо десь щось там посуд не помив, це жовта картка.